Знайомтеся, це Персі зі смітника. Персі щось уже. Персі, не їж нічого. Там вона була сестричкою Джерсі, ми її назвали, така трошки темненька. Дівчата зі смітника зникли. Ми пару раз приїжджали, гукали там, ну, трупів не було, нічого такого не було, тож я знала, що їх хтось забрав. Бо туди приїжджають люди, викидають сміття, приїжджають ті, що риються в смітті, іди сюди. Не вміє вона на повідку ходити. І я розуміла, що хтось їх забрав собі і надіяла, що в добрі руки. Але через місяць е, мені моя е, подруга скид, е, скидає фото, як у під'їзді в п'ять ранку їм підкинули цуценя. Я дивлюсь на це фото, а це Персі. І що ви думаєте? Тут Персі зникає, поки я приїжджаю, щоб подивитися, вона не вона, і ну, вирішить, що робити. <laughs> Вона просто не вміє на повідку через то так скаче. Персі зникає. Я ставлю оголошення в місцеву групу, ну, бо знаю, що побігла кудись за якимсь велосипедом. Бо розумію, що загубиться, буде біда, машина, люди і все таке. Ну, і тут знайома жінка нам дзвонить і каже, що вона у них, в них там гарні умови, і там погодували, дали їй іграшку. Не можна жувати повідок. Але залишати собі не хочуть. Хоча я скажу, що стерилізую, може, ну, бо там і за донькою вона прийшла додому, за донькою школи. Персі не можна так робити. І віддають нам Персі з її іграшкою, шлейкою, що там ще таке було. І все, нам не потрібно. Е, веземо на стерилізацію. Іди сюди. Не жуй, будь ласка, повідок. Ану, ляж. Зараз хвилинку я її укладу, щоб показати вам стерилізацію. Стой! Отут. Уже. Ну-ну-ну. Нічого вже нема, щоб ви розуміли. Ми її стерилізуємо, через два дні забираємо. І тепер Персі треба шукати сім'ю, щоб був відгук. Відгука немає. Навіть на стерильне цуценя, щоб ви розуміли, десь місяці чотири. Чемненька, хороша, ласкава, домашня собачулька. Але поки ніхто не хоче, і нам потрібна перетримка. Нам потрібно збирати гроші на перетримку, бо і так дуже багато всіх, сімнадцять тварин, ну то нереально, розумієте. Потрібно знайти, хто б її потримав до прилаштування. Персі! Повідок новий її купила, ошейник, і вона вже мені тут кабельки. Бо хоче бігти, знаєте, а бігти не можна. Вона ще не вакцинована. Але ж дали їй глистогонку вчора, чи навіть позавчора. Ну, капець, що там робиться з глистами. Я таке діло боюсь, я не люблю черв'яків страшне. І от другий раз вона зранку і зараз, це вчора, значить, дали, ходить в туалет, це просто жесть. Я такого не бачила. Ой, що вам казати, не буду розказувати, це жесть. Хоча місяць назад вона обробляла сілафортом, але Що багато треба для того, щоб набрати листів. Та й Селафорт всі глисти не виводить, обов'язково через місяць повторна обробка таблетками. А так як їх не було, повторної обробки теж не було. Така то історія. Персі потребує сім'ю, хороша дівчинка. Поки оце у нас, то в переносочці сидить вона. Звісно, не хоче бути закритою, але що я вам скажу, вона чекає вигулу. Розумна собачулька, вона не ходить в туалет там, де вона сидить. Вона чекає вигулу. Ось я її вигулюю, і все, вона на вулиці все зробила, і чистенько порядок. Де Персі? Тож хочеться їй хорошу сім'ю, бо вона дійсно хороша собачка. І розцвітка, бачите, така тігрулька. Тігрулька. Де тобі знайти перетримку, тігрулька? До часу знаходження сім'ї, да, поки ми знайдемо сім'ю і десь треба перебувати. Приміщення для тимчасової перетримки не готове, збір взагалі не йде, там сто гривень всього було, а там тисячі треба, щоб розуміли. Ніхто не каже про роботу, яку теж треба оплачувати, але там цемент, все таке дуже зараз дорого коштує. Добре, піду її годувати, та й, та й все, да, та й все. Годувати всіх. І треба себе нагодувати <laughs> теж. Бо ми ще сьогодні нормально не їли, на жаль, а вже вечір. Як завжди, всі в турботах. Все, па-па-па-па.